Вітаю, друзі! Починаючи читати Новий Завіт, ми зустрічаємо таке слово Євангеліє. Євангеліє – це грецьке слово, воно перекладається на нашу мову як добра звістка або блага звістка. Отже, Новий Завіт, те, що зробив Ісус Христос, те, що робить Ісус Христос, несе в наше життя добру звістку. Про що? Про те, що гріхи наші прощені. Про те, що Господь Бог наш цілитель, Він наш Отець, Він добрий, Він хоче нас звільнити, Він хоче, щоб ми були щасливі, наповнені життям від Нього. Він хоче, щоб ми виконали Його волю, Він хоче, щоб ми прожили повне життя і мали ціль. Все це блага звістка. Все це можливо тільки з Ісусом Христом. Без Ісуса Христа це неможливо. Він джерело життя. Отже, ми слухаємо це Слово Боже, і це активує в нас віру, і це активує в нас робити перші кроки, правильні кроки, приймаючи це від Господа. Те, за що Він вмер на хресті і воскрес, для того, щоб ми це мали. Це блага звістка. Слухаємо.
Today I want to begin discussing this amazing chapter of Isaiah 61.
Сьогодні я б хотів почати обговорювати цей чудовий розділ, книга із Старого Завіту Ісаї, 61 розділ.
Now, many may be more familiar with the account of this in Luke chapter 4.
Можливо, більшість із вас чули це місце із Біблії, але в Євангелії від Луки, 4 розділі.
When you see the Lord Jesus after being baptized in the Jordan,
Тому що коли ви читаєте про Ісуса Христа, який після того, як Він отримав хрещення в річці Йордан,
he goes into the wilderness for the 40-day fasting and temptation.
він пішов у пустелю для того, щоб зносити ці спокуси на 40 днів.
In Luke chapter 4 and verse 1, Jesus went into the wilderness full of the Holy Spirit.
І в Луки 4 розділі перший вірш Ісус Христос пішов в пустелю наповнений Духом Святим.
And after the fasting, after the temptation, after he overcame, he came out in the power of the Holy Spirit.
Але після посту і після цих спокус, які він подолав, він вийшов повний сили Святого Духа.
So after Jesus came out of that wilderness experience, he went to Nazareth.
І коли Ісус Христос вийшов з пустелі, він пішов до Назарету.
And he spoke in the synagogue from Isaiah 61.
І він говорив, проповідував в синагозі якраз із Ісаї 61 розділу.
So then the first, quote, sermon or message then of the Lord Jesus's ministry
Тому це якби перша проповідь або перше послання в служінні Ісуса Христа було.
was Isaiah chapter 61.
Це якраз було Ісаї 61 розділ.
Let's begin in Isaiah 61, verse 1.
І так, давайте почнемо читати Ісаї 61 розділ з першого вірша.
The Spirit of the Lord God is upon me,
Дух мого Господа Бога на мені,
because the Lord has anointed me.
тому що Господь помазав мене.
And there's something very significant in Luke chapter 4.
І є дещо дуже значуще в Євангелії від Луки 4 розділі.
This is Luke chapter 4 and verse 21.
Це Євангеліє від Луки 4:21.
Jesus said, "Today, this scripture is fulfilled in your hearing."
Ісус Христос сказав: сьогодні, коли ви чуєте, це Писання сповнилося.
So as we're beginning this study today,
Тому ми сьогодні починаємо вивчати це.
we're beginning to look at the areas that we are to target,
Ми починаємо бачити ці сфери, які є ціллю.
because God wants people to be healed.
Тому що Бог хоче, щоб всі люди, щоб їх серця були зцілені.
He wants people to be whole or healed in their soul, their mind, their memories,
Бог хоче, щоб спогади людей, пам'ять їх була зцілена.
as well as healed in their physical bodies.
Так само, щоб людина отримала зцілення в своєму фізичному тілі.
So this chapter is showing us the list of priority:
Тому цей розділ показує нам список пріоритетів.
preaching the gospel,
Проповідь Євангелія,
healing the brokenhearted.
зцілення розбитих серцем.
Number 3 is proclaiming liberty to the captives.
І третє – це проголошення свободи для звіщати полоненим визволення.
Now, there are many forms of slavery or bondage or captivity.
І є дуже багато різних форм полону, в якому людина може опинитися.
Some is psychological,
Деякий полон може бути просто психологічний в своїх думках,
some is spiritual,
деякий може бути духовний,
some is physical.
деякий навіть фізичний.
But our message is freedom and deliverance.
Але наше послання, яке ми несемо, це звільнення і свобода.
The world and religion will tell people to endure it, live through it.
Світ і традиція буде показувати, що людина должна бути сильною, пройти це,
Learn how to cope with your problems.
навчитися, як жити зі своїми проблемами.
When Jesus has come to set the captive free.
Але Ісус Христос прийшов для того, щоб полоненим звістити свободу.
And that's the message and the mandate for the church today.
І це послання, це як затверджена ціль і завдання для церковного зібрання сьогодні.
So we're called to proclaim freedom for those that are bound up.
Тому ми покликані для того, щоб проголошувати свободу для тих людей, які полонені.
So we're proclaiming liberty to the captives.
Тому проголошення свободи, звільнення для тих, хто полонений.
This is all part of the good news.
І це все є частиною доброї звістки.
If you're lost and away from God, you can be found and come back to God today.
Якщо ти загубився, якщо ти не з Богом сьогодні, ти можеш бути знайдений сьогодні.
If you're guilty, you can be free from that guilt today.
Якщо ти відчуваєш це відчуття провини, ти можеш бути вільний від цього сьогодні.
If you're brokenhearted, you can have a healed heart today.
Якщо у тебе серце розбите, ти можеш отримати зцілення для свого серця сьогодні.
If you're a captive to your past, you can be free today.
І якщо ти просто є полоненим свого минулого, ти можеш бути вільний сьогодні.
If you're bound to bad memories, you can be released today.
Якщо ти є полоненим своїх поганих спогадів, ти можеш сьогодні вже бути звільненим.
If you find yourself in a prison,
Якщо ти відчуваєш, що ти ніби в клітці,
maybe a prison of depression,
можливо, ти відчуваєш себе у в'язниці депресії,
maybe you become paralyzed in your depression.
і тебе ніби паралізувало в цій депресії.
Maybe it's a prison of fear
Можливо, це ця в'язниця страху,
that you won't even go outside to breathe fresh air.
що ти навіть не хочеш виходити на вулицю і бачити цих людей.
Could be a prison of regret or guilt.
Або це може бути в'язниця жалю, і коли ти жалієш, що ти щось зробив.
The good news is that the prison door is open for you.
Але добра звістка для тебе те, що двері цієї в'язниці відкриваються вже сьогодні.
Understanding that no matter what you've done, the blood of Christ has paid the price.
Зрозумій, що незалежно від того, що ти зробив, Ісус Христос заплатив ціну.
There are many people today
Є багато людей сьогодні,
that have adopted a mindset
які мають таку думку,
that they have to pay for the crimes they've committed.
що їм треба розплатитися за те, що вони зробили в минулому.
And they spend their life trying to pay back for what they did.
І людина живе все життя, намагаючись заплатити за свої гріхи, розплатитися.
Always driven by guilt and shame and blame and condemnation.
І завжди цей страх і відчуття провини просто гонять її.
Never finding peace, never finding freedom,
І людина не може знайти мир, не може знайти свободу.
because they're driven in their life to pay back for what they've done.
Тому що вони відчувають, що їх ніби штовхає це відчуття провини, що тобі треба розплатитись за те, що ти зробив.
But I have to ask people a question that are driven.
Але я задам людям таким питання.
How much is enough?
Скільки треба заплатити, скільки буде достатньо?
What will it take for you?
Що ти маєш дати, що ти маєш заплатити?
What you did, is it requiring 10 years?
Те, що ти зробив, чи маєш ти якби за це платити 10 років?
Does your crime require 20 years of your life?
Або 20 років свого життя розплачуватись?
Like being sentenced by a judge and a jury to be in prison for 100 years?
Наприклад, якби суддя тебе судив, що б він тобі дав? 100 років позбавлення волі?
How long will it take for you to pay the penalty for your sin?
Скільки буде достатньо, щоб ти міг заплатити цю ціну за свою провину, за свій гріх?
Many would say, I don't know.
І більшість із вас скажуть, я не знаю.
Others would say, all my life.
Інші люди скажуть, це життя.
But I have good news for you today.
Але у мене є добра новина для вас сьогодні.
Jesus has paid the price.
Ісус Христос заплатив ціну.
He's paid the price for your mistake.
Він заплатив ціну за твою провину, за твій гріх.
He's paid the price for your crime.
Він заплатив ціну за те, що ти неправильно вчинив.
But you must receive him as your substitute.
Але ти маєш прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя.
You must receive his payment as your payment.
Ти маєш прийняти, що те, що Він заплатив за тебе, це достатньо, щоб заплатити за твій гріх.
And when you receive his payment as your payment, you are free.
І коли ти віриш в це і приймаєш це, ти будеш вільний.
When you receive the Lord Jesus,
Коли ти запрошуєш Ісуса Христа
you receive him as your payment.
в своє життя, ти його приймаєш як оцю сплату.
You receive his forgiveness.
І ти отримуєш Його прощення.
And when you call upon the name of Jesus
І коли ти кличеш до імені Господа Ісуса,
and you receive the work of Christ on the cross,
і коли ти приймаєш і віриш в те, що Він зробив на хресті,
and you receive the perfect blood of Jesus,
і коли ти приймаєш і віриш в безгрішну кров Ісуса Христа,
and you cry out to God for mercy,
якщо ти закричиш до Бога в молитві про милість Його, попросиш,
you can hear the Father God shout out through eternity,
ти почуєш, як Бог Отець буде просто кричати до тебе через вічність.
because you have received the blood of my Son,
Через те, що ти прийняв і повірив в кров мого Сина Ісуса Христа.
I officially pronounce you
Я офіційно проголошую тебе
not guilty,
невинний.
and you are released from the shackles.
І тоді ти відчуєш, що ти звільнений від цього гріха.
The chains come off.
Що ці ніби кайдани впадуть.
You get real clothes to wear.
У тебе буде дійсна Божа праведність, яку ти одягнеш.
You don't live in a prison jumpsuit anymore.
Ти більше не будеш жити, відчуваючи це, носячи цю провину на собі.
And you're free from the bars,
І ти будеш вільний із свого полону.
free from the walls,
Ти будеш вільний з оцих стін, які оточують тебе.
free from the guards,
Звільний від цієї охорони, страху і хто там тебе постійно гонить.
free to live life today,
Ти будеш вільний для того, щоб жити своє життя для Бога сьогодні.
proclaiming liberty to the captives
Це проголошення свободи для тих, хто в полоні,
and the opening of the prison to those who are bound.
і визволення в'язням.
And Jesus has come to forgive all.
Ісус Христос прийшов для того, щоб простити все це.
Maybe you're watching this broadcast
Але, можливо, ви дивитесь сьогодні цю програму,
and you've heard this gospel maybe for the first time.
і, можливо, ви почули про Євангеліє сьогодні вперше.
Maybe you've seen something for the first time in your life.
Можливо, ви почули і побачили дещо вперше в своєму житті.
You've heard it.
Ви почули це?
Now you've seen it.
Побачили це.
But now you have to speak it.
Але тепер вам треба це проголосити.
So we encourage you to pray with us right now, out loud, wherever you are.
Тому ми підбадьорюємо вас, щоб ви зараз помолилися і повторили за нами вголос, де б ви не були.
Just simply say, Lord Jesus Christ,
Повторіть за нами: Господь Ісус Христос,
I believe
я вірю,
you are the Son of God.
що Ти Син Божий.
that you bled and died for me,
що Ти помер за мене,
so I can walk in all these areas of freedom and liberty and victory.
щоб я мав цю перемогу, свободу і волю в своєму житті.
Have mercy on me.
Змилуйся наді мною.
Forgive me and cleanse me and purify me today.
Прости мене і очисти мене сьогодні.
I receive your perfect blood.
Я приймаю Твою дорогоцінну кров.
And I confess that you have raised from the dead,
І я проголошую, що Ти воскрес із мертвих.
and you're coming into my heart today.
І Ти війшов в моє серце сьогодні.
I give you my life.
Я віддаю своє життя Тобі.
Come into my life.
Війди в моє життя.
And from this day forward,
І починаючи від сьогодні,
I am a child of God.
я дитя Боже.
The wonderful name of Jesus.
В ім'я Ісуса Христа.
And I
Отже, про що нам говорить Євангеліє? Про що нам говорить Блага звістка? Блага звістка нам говорить про те, що зробив Ісус Христос на хресті, проливши свою кров, вмерши і воскресши на третій день. Я знаю багато людей, які хочуть самі розплатитись за свої гріхи. Вони намагаються їхати кудись по святих місцях, вони намагаються якось платити гроші, давати якісь пожертви, щось купувати, будувати якісь каплички, церкви і самі заплатити за свій гріх. Але це неможливо. І суть благої звістки в тому, що цю ціну гріха, того, що ти зробив, всіх твоїх гріхів, було сплачено кров'ю Ісуса Христа. І Він дарує тобі прощення гріхів. Тоді, коли ти покаєшся, запросиш Його в своє серце, як Господа і Спасителя, і з цього моменту почнеш жити для Нього. Він простить всі твої гріхи при твоєму житті. Це добра звістка. Він хоче простити. Зроби це, помолись цією молитвою, яка була в кінці. Запроси Ісуса Христа як Господа, покайся у своїх гріхах. Він простить всі твої гріхи і живи для Нього. Благословінь Господь.